Кілька автомобілів були припарковані біля офісних приміщень на Коперника у Рівному. В якусь мить мікроавтобус «Фольксваген» почав інтенсивно диміти, згодом горіти. І це помітив син власника пошкодженого авто із вікна будинку. Чоловік не розгубився та швидко почав гасити займання вогнегасником. Сюди ж вже їхали працівники поліції.
Близько 16-ї години невідомі підпалили автомобіль «Volkswagen Транспортер».
Чоловік хотів наздогнати й самого палія, але той швидко накивав п'ятами. Негідника бачили й інші свідки. Ось цей чоловік якраз проходив повз і бачив, як автомобіль обливали горючою речовиною та підпалювали.
Підійшов отако хлопець в чорній курточці, в спортивних штанах, спортивні ці такі кеди, спортивні кеди. Підійшов до машини, подивився в машину, чи там є хтось. Бачить, що там нікого не було. І бере, потім обливає якусь півторачну бутилку, достає в білому пакетику. І обливає, і потім загоряється машина, і він зразу десь туди і втікає тако на поворот. І він мені говорить: нікому нічого не говори, як я там стояв. І він отако побіг, і цього дядька син за ним зразу побіг, бо я йому, ну, дядька сину сказав, що той побіг туди, а той побіг десь туди, і все, я більше нічого не бачу.
Вогнем знищено бампер і передню частину мікроавтобуса. Поліцейські проводять розшукові заходи щодо встановлення особи зловмисника.
Правоохоронці за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 194 Кримінального кодексу України.